Ну і, власне, також ще замінять лавки. Тут вже 6 замінено і ще 4 будуть встановлювати на дитячому майданчику. Власне, які ще тут планується провести роботу у найближчий час і, можливо, їх вже завершать до сьогодні, давайте почуємо у прямій мові.
Ще ми планували на дитячому майданчику влаштувати тактильну доріжку з різним покриттям. Це буде як і щебневе, як і з корою, як і з піщану, і зрізи дерев, для того, щоб дітки могли собі мали таку розвагу і користь для здоров'я також. Дообладнати, досадити ми мали живоплоти, доробити трошки газону, щоб повністю вже закрити цей скверик.
Ну і, власне, роботи на один день, як я вже зазначала, вона активно тут кипить. Ну і попри те, що вчора завадив завершити роботу дощ, зеленбудівці відзначають, що це і хороший знак, адже це підживить рослини і вони будуть ще більше квітнути і буяти вже найближчим часом. Така інформація на цю хвилину, і передаю слово до студії.
Дуже дякуємо тобі, Сашо. Наша журналістка Олександра Бабіхіна була з нами на зв'язку, розповіла, як зараз активно озеленюють столицю.
Печерський район передовий, тому що там, от, наприклад, облаштували новий безбар'єрний маршрут, який буде пролягати від зупинки громадського транспорту на вулиці Князів Острозьких до ЦНАПу на вулиці Цитадельній. І от цим маршрутом поїхала пройтися Саша Бабіхіна. Сашунь, ти вже його випробувала, цей маршрут?
Вітаю, Слава, вітаю, Настю. Так, ми вже подивилися, як виглядає цей маршрут. Можу сказати, що загальна протяжність його десь близько 300 метрів. Щодо робіт, які тут були виконані. По-перше, тут замінили покриття, по-друге, тут встановили, власне, тактильну навігацію для людей із порушеннями зору. А на тих ділянках, там, де першочергово була вкладена фемплитка, там також додатково ще вклали асфальтне покриття в стик з цією тактильною навігацією. Це робиться за рекомендацією, проханнями людей із порушеннями зору, тому що в тих випадках, коли тактильна плитка стикується з фемплиткою, це деорганізує цих людей і їм тоді важче пересуватися містом. Власне, ще які роботи були виконані? Було виконано пониження бортового каменю на трьох перехрестях, це 7 пішохідних переходів, і ще було встановлено понад сотню антипаркувальних стовпчиків, щоб запобігти хаотичному паркуванню. Річ в тім, що коли автівки заїжджають на пішохідні переходи, перекривають заїзди, це також досить заважає людям, які пересуваються на кріслах колісних. А власне, як погоджували цей маршрут, з ким радилися, коли його розробляли, давайте почуємо у прямій мові представника КП ШЕУ Печерського району.
Попередньо наведені схеми ми погоджуємо з громадськими організаціями, наприклад, з Українським товариством сліпих. Так, також залучаємо експертні організації, проходимо ногами.
Ой, не знаю, з ким там вони домовляються, про що вони говорять. Коли сьогодні на Сумщину, на Чернігівщину наступають російські війська, то іменно озеленення в Києві дуже основне. Без нього ніяк. Кличко піариться на своєму каналі, показує, що він один автомобіль дав на передову якійсь бригаді. Порошенко на своєму каналі розказує, скільки він дав машин, десяток на передову, на своєму каналі розказує. Невже дві машини на одному направленні і 10 на другому допоможуть обороні нашої країни? Якщо вже сьогодні такий наступ грандіозний і вирішальні події відбуваються на кордоні України, вже не там, де треба, а все приближується до Києва, невже оце головне? Всі ресурси повинні бути направлені на передову, людям, які в окопах, на безпілотники, а вони озеленюють, совісті нема. Скоти і все, більше не скажеш нічого. І ніхто на це не дивиться, всі мовчать. Усі гроші, які зібрали платники податків, заплатили в бюджет, всі повинні йти на фронт, а не на озеленення. Це іздівательство. Це що, чекають ворога в Києві?